Бітлджус ще з дитинства був одним з моїх найулюбленіших персонажів, і я дуже хотіла втілити цей образ чи на фотосесію, чи на Хеллоуін. І в цьому році з випуском нового фільму я все ж таки вирішила, що у цьому році хеллоуінську фотосесію я буду робити саме Бітлджуса. Тому я взяла ось такі штуки. Я побачила в Тіктоці, що дівчина так декорувала стіл, типу обідній стіл, вона якось так робила цих червів, такого поролонового утеплювача для труб. Саме це я і купила. В мене два таких великих і ще чотири маленьких. Великих я прикріпила на фон, і в деяких кадрах маленькі були просто поруч. Найтаким величезнішим <laughs> челенджем цієї фотосесії для мене став цей черв. Тут багато не... неточностей, але це не важно, ще в нього відпали зубки. Треба буде приклеїти їх назад. Але просто подивіться на нього, він такий прекрасний. <laughs> Я дуже рада, що я все ж таки його зробила, і він виглядає так же карикатурно, як і у фільмі, так же глиняно, і це мені дуже подобається. На фон я купила тканину, до речі, яка йде на підкладку. Вона така сатинова, вона дуже класно відображає світло, при тому, що вона чорна. По боках я додала зелений та фіолетове світло. І ще надягала фіолетову гельку на спалах, тому що фіолетової лампочки мені було якось замало, мені хотілося більш фіолетового. Ми поекспериментували з сірниками. Я давно бачила такі фото на Пінтересті, де просто гарна дівчина сидить з сірником у зубах для свічок, довгі сірнички. І ми взяли одразу три, що насправді зробило цей кадр.
З черв'яком насправді в мене були проблеми з тим, щоб його розмістити якось у кадрі. Я хотіла, щоб він був більше на передньому плані, типу нападав. Але тому, що він був ближче до об'єктива, звичайно, що фокус був або на ньому, або на Даші. Тому я вирішила підключитися телефоном до своєї камери, і так ми знімала, а потім я його вирізала та робила більшим вже у фотошопі. З кадрами знизу, де Даша начебто наступає на камеру, теж були свої нюанси, тому що фон просто прикріплений в мене на штору. І, звичайно, що з такого ракурсу знизу було видно і початок фону, і штору, і стелю, і все на світі. І їй треба було стати так, щоб її маківка повністю заходила на фон, і я змогла це нормально відфотошопити, додати фону. У нас все вийшло, я ще на цих кадрах додала motion blur, і це виглядає просто, це одні з моїх найулюбленіших кадрів. Після чого ми вирішили піти на вулицю та взяти лопату і зробила декілька кадрів. Там вже я не знімала особливо. Ми вирішили піднятися на горище. Чому б ні?